Наступна головоломка. У нас є така рівність 6 додати 2, додати 3 вирівнює 5. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 0 додати 2 буде 2, 2 додати 3 буде 5, 5 дорівнює 5. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.